Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. восьмого червня тисяча вісімсот двадцять четвертого року канадієць Ноа Кашинг запатентував пральну машину. Чи сприятиме тернопільська погода новим винаходам? Слухаємо тернополян.
восьме червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень місцями грози та короткочасні дощі. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти тепла.
восьмого червня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів, лише вдень можлива гроза. Температура повітря вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти тепла.
восьмого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народився Тім Бернерс-Лі, винахідник інтернету. Я ж бажаю всім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.